Вчитися ніде не вчилася, сама з Ужове, родом з Росії. Мої батьки русські, але мама виїхала назад. А батько тут на Україні прожив все життя з нами, помер тут, виховали 7 дочок. У нас батьків 7 дітей, 7 дочок. О. А чоловіка зустріла, по телефоні познайомилась. Він подзвонив не на той номер, що то погано бачив. Я працювала на Шуберті, провожати мене на роботу. Так почали спілкуватися. Потім одружилися, з'явилися дітки. В батьків жили, не пекла. Як поїхали на своє житло, нас там багато города було, десь до 85 соток. І ми сіяли борошно, пшеницю, брали там фермер знайомий, кожен рік брали спеціально гарне сортове зерно, сіяли собі на корміння худоби і на борошно, і мололи на млинові, випікали з своєї муки хліб. Паска в нас тільки своя, ми не купляємо паски ніколи. От оскільки живемо в шлюбі, ні разу не купляли ні однієї паски. Все своє. Горішки своє діти люблять. Так і почалося.
Народився в селі Кременець, тут з дитинства мої батьки звідси, прабаба, бабина мати теж тут були, дід. Дід сам з Польщі був, приїхав тут. В дитинстві отримав великий опік вибуховим, противогаз взірвався. Одружився, тут по сусідству в селі вони жили, у них велика сім'я, семеро дівчат, то було з кого вибирати. Взяв гарну дівчину. Переїхали жити в дідовий будинок, деякий час жили, там десь років 8 жили. Ну, поки не закрили школу. Переїхати до батьків. Тут був будинок, продавався, він вже довгий час продавався, більше 10 років ніхто не жив. Ремонту потребував. Купили. І це вже четвертий рік тут живемо. І тут вже стали волонтерством там більше займатися. Бо ж фінанси такі невеликі, що ж там я групу получаю, вона на дітей. А ще якщо хочу щось з ремонту зробити, зараз то дорого. Якесь вікно замінити, то треба назбирати півроку, збирати на щось таке. А ще ж треба й дров купити, ну всього. Я на групі пожиттєво перша по зору. Не працюю. І навчався на масажиста, навчався шрифту Брайля. У нас дуже такі дивовижні люди, вони і так до того ми як перебралися сюди, купили будинка, то підтримували сім'ю. На день народження Наталії тут одна сім'я міняла ворота нові собі, сучасні вже більш ставили. Ті, вона запитала, каже, чи продаєте? Вони кажуть, побачимо. Потім в неї було в день народження, кажуть, забирай свій подарунок. <laughs> Подарували неї ворота. Теж поставили, сусід прийшов, приварив, вона покрасила, все, ворота готові.
Вона випікає, я допомагаю глядіти дитину. Буває часом хожу з нею, розвожу, неї просто скучно самої ходити по селі, це ж трошки є, що походити в різних місцях, локаціях, як то кажуть, села. Возимо разом з нею, з дітьми часто ходимо. Село Кременець замовляє вже оце майже 1,5 року. Є люди, які 5-7 людей тако в селі, що постійно від початку купують хліб. А є ще такі, що долучаються час від часу. Субота вони вже заказують. Цей староста теж від початку Руслана постійно купує хліб. І так допомагають.
Ініціатива поступила від самої Наталі. Вони пекли домашній хліб, і десь там був надлишок, і вона написала в групі, що пропонує свіженький випечений хліб, всі кошти виручені на матеріали для сіток. Ініціатива підтрималася зразу, і оце вже другий рік поспіль ми так працюємо. Завдяки їм, таким людям, я вважаю, що вони великі молодці. На сьогодні, маючи четверо діток, маючи купу своїх проблем, вони все, що можуть, віддають, як можуть, так допомагають. І село наше дуже підтримало ініціативу Наталчину, бо хліб продається в селі, а кошти передаємо волонтерам на матеріали для сіток маскувальних. Отак, в минулому році зібрали понад 50 тисяч, це тільки за хліб.
Компоненти господиня додає на око: борошно і приблизно 50 грамів сухих дріжджів, по дрібці цукру й солі, приблизно 7 літрів теплої води та літр олії. Цієї пропорції виходить орієнтовно 18 хлібин. Борошно, дріжджі, сіль і цукор перемішує до однорідності й місить тісто. Олію додає в кінці, аби тісто не липнуло до рук. Розкладає тісто у форми і залишає підходити. Коли хліб піднявся, змащує верх яйцем. Після випікання хліб має повністю охолонути.
Муку беремо тільки вищий сорт. Беремо дві миски, борошно вже зразу заготовлене, просіяне беремо. Дріжджі тільки беру сухі, бо на сирих не такий виходить хліб. Дякую, донечка. Так, беремо щепотку цукру, щоб гарно сходило тісто. Беремо сухі дріжджі, щоб були сухі. Розмішую, щоб воно все стало одноцінне. І дріжджі, і сіль, і мука в одну масу пішло. Воду я беру завжди ледь-ледь підігріту, тоді скоріше дрожджі роблять. Я замісила, прийшла, подивилася, зійшов, збила яєчко, змазала жовтком. Це булочки в нас діти люблять всередину пихнути котлету, як гамбургери кажуть. Більшість для краси, також для смаку бульйон поживний тим, що він корисний. Деколи кунжутом посипаємо. Булочки для дітей, так як ми купляємо часто в городі, є там полуфабрикати, такі тоненькі котлети. Піджарюємо, трошки майонез свій беремо, збиваємо на яйцях.
І робимо дітям як гамбургери, капуста своя з города, все своє так. І готуємо гамбургери діткам. Вже ось зійшли, як духовка освободиться, поставлю, спечуться, тоді розрізаємо, як схолоне, бо гаряче, як не їсися, то буде боліти живіт. Ми так дітям кажемо завжди.
Як вона випікає завжди хліб, всі завжди готуємо якийсь часник, десь сальце якесь домашнє. Буває, в сусідки купуємо молоко, то зразу булка, дві, якщо то зразу йде на сім'ю зараз.
Хотілося б, щоб була своя й корівчинка, щоб було для дітей молоко, бо ми купляємо. А так як в нас тільки 7 соток разом з хатою той участок, нема навіть де хліба поставити. Виймаємо хлібчик, вже готовий в нас. Ось так. Угу. Вже досочку заздалегідь поклала, на яку викладаю. Отак. Кожну булку в окремий пакетик і доставляємо ровериком. І на роверику тако складаю, і там влазить в кошик 4 штучки і веземо. Пахне чи ні, діти? Так. Вовчик, тримай. Тобі теж шкуринку, так?